Знову всім привіт, мої хороші добрі друзі. Не дивіться, що я вже в зимовому, то мої архівні відео. Ось так я проходила майже пів зими. То був день, коли я відвідала стоматолога, але все одно знайшла в собі сили і час для того, щоб показати вам, що вдалося знайти, що сподобалося, що придбала, що купила для вас. Тут показала, що, незважаючи на те, що я в дублянці, утеплююсь я пуховими жилетами під верхній одяг. Такий светрик у мене є. Цей штучний, той, що я придбала собі, трошки яскравіший і вовняний. Ця кофтинка 100% кашемір, новий завіз, високі ціни були. Але спробувала вам показати, що там на плечку була дірочка, не вдалося мені то показати. Дуже гарна тканина, тоненька, м'якенька, трохи пухнаста, просто ідеальна кофтинка, але не взяла. Ось ця від Marc Cain є в продажу. Посилання на речі ви будете бачити в описі під відео. Річ нова, оздоблена такими намистинами, бісером. Гарний дизайн, трохи силуетна, на менший зріст, ніж у мене, до 170 см. Склад шикарний, кашемір із шовком. Завітайте, обирайте, чудова річ від Marc Cain, речі в них дуже дорогі. Цей светрик причудового, спокійного, але все ж таки гарного рожевого кольору з маленьким мисочком поверху для тих, хто приховує чутливу зону в декольте. Це повноцінна М-ка вільна, але по замірах можете розглянути і на більші розміри. Головна його особливість – це те, що він абсолютно новий, і це 100% вовна. Вовна не пухнаста, але м'яка, приємна до тіла, тканина і не тонка, і не товста, середньої щільності, светрик ідеальний, демісезонний і колір, ну, просто чудовий. Подобається мені рожевий поєднувати із хижими такими принтами, як ось із цими палантинами. А також є в продажу ще ось така пухова жилеточка. Зараз у нас похолоднішало, тому, думаю, цей архівний контент зайде вам до теми. Теж брендована, стьобана такими гарними ромбиками від McKinley. Їхній одяг теж дуже-дуже дорогий. На розмір S і M підійде. Дивіться заміри, насичено чорна, новенька. Можна її застібати стоїчкою по горловинці, тобто не одягати до неї шарфів. Також у продажу вже є в оновленні ось такий розпашний халатик, насичено чорний, новий, з бірочками, придбано на ваговому секонд-хенді з люксу.
Це 100% віскоза. До тіла дуже приємний, його прекрасно надягати вранці на нічну білизну. Ну, така річ рідко у віскозному новому варіанті трапляється. Всі халатики, які натуральні, які вирізняються своїм сучасним дизайном або цікавим принтом, я завжди беру. Дуже я люблю халатики. І вам раджу, ця річ вже продана. Прямі посилання ви будете знаходити на речі, які ще є. Просто уточнюйте в інстаграмі, в Діректі їхню наявність. Цей бадлончик, хоч і був віскозний, але дуже цікавий в нього крій, ідеально новий, прекрасний, самий прекрасний із усіх темно-сірих кольорів, ідеальна посадка, гарненьке оздоблення, там такими маленькими камінчиками наклеєними було. Причудова річ, бадлони купляю рідко, тільки коли у них закохуюсь. В цю кофтинку не закохалась, вона, бачите, перетиснула руки. Знову показую, як утеплююся на зиму під сукні. Без пухових жилетів і жакетів не раджу вам виходити, коли морозно і вітряно. Цей светрик також продався. За складом тут шикарний склад. Вовна і кашемір, і колір, і фактура в рубчик, і сам його силует зараз побачите на мені. Для тих, хто дивиться мене вперше, нагадую, що речі я для продажу і для себе обираю нові, як нові, ну а найчастіше абсолютно нові. Купую небагато, але найкраще. Показую на собі, всі заміри вказую. Дивіться, заходьте за посиланням в описі до цього відео, підписуйтесь на інстаграм, пишіть в Дірект, уточнюйте назву, гортайте магазин далеко на початок, бо до відправки я пости не видаляю. Не полінуйтеся, погортайте, є дуже багато достойних речей, які на вас чекають. Просто краса. Я рада, що його засняла на пам'ять, пам'ятатиму, що таке трапилося. Цей светрик простіший за своїм складом, тут віскоза, головний матеріал. Він теж правильного гарного сірого кольору, теж новий, теж гарний, на L, можливо, більший розмір. Мені подобається, що речі, які довші за лінію бедра, не обвисають за рахунок широкого манжету понизу. Також манжет є на рукаві, по горловинці там напівстоїчка, я б так сказала, тобто не відгортається комірець, і підійде Цей светрик за своїм розміром і на пишніші форми, на ширшу шийку. Дивіться заміри, він причудовий, позаду трохи довший, дуже комфортний. Настільки комфортний, що я проголосувала за нього своїми грошима не для себе, а для того, щоб запропонувати вам. Моя прискіпливість мені прислуговує в цьому плані. Я дуже обережна із вибором речей. Можете бути впевнені в якості, в стані. Кольори на фото я не редагую, тому всім раджу ознайомитися і придбати собі щось файне. Наступну річ я приміряла тільки тому, що мені сподобався колір і в'язка. Якщо я правильно пам'ятаю, це була річ від Primark. Синтетична, малувата, не взяла. Дівчата, напишіть, хто так само, як я, мерзне в руки і кому краще у текстильних рукавичках. От шкіряні я ношу дуже рідко, купую собі ось такі прості, навіть синтетичні, відносила півсезону та й викинула. Напишіть, хто робить так само, мені чомусь тепліше у текстильних рукавичках. Дуже мерзну в руки, особливо, якщо довгий манікюр. Наступну річ приміряла у ваговому секонд-хенді тільки тому, що дизайн нагадав мені моє власне пальто, яке я носила, коли була дуже-дуже юна, тільки у мене воно було темно-синє. А тут склад набагато краще, ви самі бачите. Стан нового у когось провисів дуже довго в шафі. І що мене здивувало, що і за розміром ця річ була така сама, як я носила за молодості, тобто XS. Приміряла, як на машині часу перенеслася у свої юні роки, воно майже так само виглядало на мені, як тоді. Навіть довжина рукавів була така сама, трохи закоротка. Цікаво було його поміряти. Цю курточку пухову я вже давно продала, але кадри зберіглися, і я вам показала. Люблю практичні, натуральні речі і ділюся ними із вами. Ці вхопила, думала натуральні, але вони штучні і незручні. Цю кофтинку придбала для того, щоб поратися по домашніх справах. Віскозна, новенька, гарненька, дуже зручна. Лишила собі.
А цей бадончик надибала у чоловічому відділі, тобто ви можете його розглянути для своїх чоловіків, синів. Але і на жіночій фігурі це чоловіча емочка, на наші розміри можна трохи більші. Дивіться заміри. Котонова, абсолютно новенька, теж гарнезного сірого кольору, я такий полюбляю. Можете знайти у мене і придбати. Класна, базова, проста річ, необхідна для кожної у кожному гардеробі. І тут вам показала, як оздоблюють дизайнери хумани свої вітрини в магазинах. Дуже мені подобається, як вони це роблять, розглядати, із чого вони це все роблять. Дуже це все гарно. Тут показувала, як із першими теплими днями все ж таки утеплююся у пуховики. Новий завоз розглядала верхній одяг, нічого особливого мені не сподобався. Це не перший день. Я була трохи засмучена, не було чого особливого вам показати, продемонструвати. Ні якість речей, ні їхні цінники, нічого мене у себе не закохало. Просто тако завітала, наміряла, показала, що було. Але якщо і в перший день і було щось файне, його вже придбали. Таку саму курточку я продавала в своєму магазині, там вона коштувала 1000 гривень. І в іншому, в цей самий день, на ексклюзиві придбала три светрика, два з яких своїй доньці, ось цей перший, цей другий дістався мені. Дуже часто його носила цієї зими і навіть весни, бо не приходить постійне тепло поки що до нас. І ось цей 100% кашеміру, чи 550, чи 650 гривень коштувало, вже не пам'ятаю, абсолютно новий, дістався моїй доньці. Вона вже вміє доглядати за вовняними і кашеміровими речима. Ось цей светрик один із самих улюблених за цей сезон мій в мене був. Це дитині моїй дістався. Товстенький, але м'якенький, з вовни, гарного силуету. Вона носить розмір XSS. Тут колір просто причудовий і виразний, і спокійний. Також придбала собі ось такий новий в сучасному дизайні пухон, наповнення там демісезонне, <clears throat> але з теплими светрами та жилетами носити можна і до перших морозів. Сподобався крій каптура. Дуже комфортна річ і гарного кольору.
Пару раз всього його надягала. Єдине, що тканина боїться дощу, тобто вона не водовідштовхувальна. Придбала його <clears throat> або за 950, або за 1100 гривень, я вже не пам'ятаю, але погодьтеся, для нової сучасної пухової речі це зовсім копійки, порівняно із тим, що за справжнє наповнення пухове доводиться платити на базарах та в магазинах. Він причудовий, дуже комфортний. Я його дуже сильно полюбила.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Ready, baby, when you need someone to cover you know whether I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back.
Станьте гостями мого магазину, поставте лайк цьому відео і головне, бувайте усі живі й здорові!